ТОП-5 футбольних академій, які випустили найбільше легенд. П'яте місце — Академія Клерфонтен. Можливо, ви вперше про неї чуєте, але саме вона виховала Тьєррі Анрі та Кіліана Мбаппе. Це державна академія Французької федерації футболу. Вони відбирають найталановитіших підлітків з усієї країни. І після навчання гравці підписують контракти з професійними клубами Франції. Так, наприклад, Мбаппе потрапив у Монако, а далі вже став номер один у світі. Четверте місце — Академія Спортінга. Вона відома своїм акцентом на техніку та креативність. Саме тут виховали одного з найкращих гравців в історії Кріштіану Роналдо, а також Бруно Фернандеша, Нані, Луїша Фігу та багатьох інших світових зірок. Третє місце — Аякс, академія, що подарувала світу футбольних інтелектуалів, таких як Йохан Кройф, Деніс Бергкамп, Френкі де Йонг і Марко Ван Бастен, а також одного з найкращих воротарів початку нульових Едвіна ван дер Сара. На другому місці Бенфіка. Якщо дивитись з фінансової точки зору, Бенфіка — це абсолютний монстр. Статистика говорить сама за себе: 516 мільйонів євро прибутку від трансферів вихованців. Бернардо Сілва, Рубен Діаш, Жоао Фелікс, Жоао Кансело та бразильський воротар Едерсон. Усіх їх виховала Лісабонська академія. І на першому місці легендарна Ла Масія. Це безперечний номер один. Перераховуйте: Мессі, Хаві, Ін'єста, Бускетс, Пуйоль, Піке та Фабрегас. А з нинішнього покоління Ямаль, Гаві, Кубарсі та Бальде. Академія Барселони сильніша за всі інші разом узяті. І саме це робить її по-справжньому великою.